Пеппа тримає шланг. А тато свин вмикає воду.
А де ж вода?
Пеппо, перестань.
Вибач, мамо. Ой.
Ах, тату свин, будь ласка, вимкни воду.
Ой, <laughs> не переживайте.
Ой-ой, усі мокрі.
<laughs> Зате машина чиста.
Ми теж чисті.
Посушіться, а я витру машину.
Пий Актімель з вітамінами Д та Б шість для зміцнення імунітету щодня. Та збери колекцію улюблених героїв для дітей. Актімель зміцнює імунітет щодня. І дивися Сонік три тільки в кіно.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізоту. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
А що, як диво вже поруч? Живчик! Святкуйте з радістю, смакуйте з користю.
Світ ТВ представляє Уявні друзі.
Є одне питаннячко. Чому діти вирішили забути про нас?
Якщо так піде далі, я повертаюся на док-станцію.
Треба допомогти їм.
Неодмінно.
До зустрічі!
До зустрічі!